Друзі, перші про головне поїхали. Трамп запускає маховик санкційних репресій та тиску. Йому на стіль поклали нові санкції, які повністю потоплять Кремль. Залишилося тільки підписати, і Путін це розуміє. Путіна переможна істерика, яка закінчується його ж економічною капітуляцією після переговорів. Стратегія Путіна, пише Вадим Денисенко, далі мовою оригіналу. На переговорах Путін виграв найголовніше для себе час, але, як завжди, в таких випадках він звузив поле для маневрів. Ключовою ціллю Трампа досі залишається припинення вогню як базова точка старту переговорів. Для нас вкрай важливо, що Білий дім устами Рубіо жорстко заявив, що тема припинення допомоги Україні, у тому числі і розвідданих, взагалі не обговорювалося. Нагадаємо, Кремль вчора це подав як свою базову вимогу до продовження переговорів про мир. Але повернімося до Путіна. У нього поки розглядається наступна стратегія. Перша – тягнути час, спробувати максимально втягнути США в спільний з росіянами іранський кейс, а також максимально поступками, просунутими в економічному Big Deal, який був запропонований американцями в Ер-Ріяді. Друге – спробувати звинуватити Україну у зриві переговорів, щоб добиватися припинення допомоги. Третє – максимально боротися проти майбутнього розміщення миротворців, але в майбутньому в обмін на миротворців спробувати добитися визнання окупованих територій російськими. Четверте – хаотизація внутрішніх процесів в Україні. Все, як бачимо, доволі примітивно. Тепер трошки про часові рамки. Якщо йти за сценарієм Трампа, то перемир'я він хотів би підписати до 20 квітня, Великодня. Далі в Путіна буде ще як мінімум 30 днів, щоб спробувати втілювати в життя свої плани. І головне, в цей час Трамп не зможе жорстко тиснути на експорт російської нафти. Тобто Путін виграв зараз десь 60 днів, усе інше по типу того, що американці нас здали і так далі, поки міфологія. А от Андрій Смолій підкреслює, миру не буде. Про це сказали усі розумні люди, які хоч трохи розуміють, що таке Росія, Путін, і головне, що таке Трамп і нова геополітична реальність. Те, що сьогодні отримав Трамп, це фіаско, фіаско його брехні про 24 години, фіаско його піару на щоденних розмов. Ви помітили, перше, Трамп не запросив журналістів, не коментував про хорошого Путіна, була скасована прес-конференція та брифінг. Максимум, на що спромігся Білий дім, це реліз на сайті та дописи у Truth Social. Тепер повернемося до реальності. На столі теперішньої історії лежить два основних варіанти. Перша – капітуляція, легка чи жорстока, це вже інше питання, але для Путіна це варіант номер один. Він вимагає припинення поставок зброї, фактично демілітаризацію, усунення історичних першопричин, не вступу в НАТО, нейтральність, кулуарно допустив рашистів до виборів. Русські язики далі по списку. Другий – війна Росії. Скільки буде можливості у окупантів, цей варіант гірше для Путіна, але він впевнений, що таким чином дотисне варіант номер один, що Трамп, якщо він дійсно хоче бути миротворцем, а не лухом, якого зараз розводить Путін, має усвідомити, що йому потрібно пройти байденізацію. Тобто визнати, що варіант Подальшої підтримки України неминуче, але Трамп в силу свого бачення вибирає сторону і буде далі тиснути на Україну вперто. Ми для нього порожнє місце, і не лише ми. Інші теж. Що маємо робити ми? Мати червоні лінії, розуміти, що капітуляція, поступки суверенітетом рашистам – це шлях до повного знищення, домовлятися з Європою, зброя, фінансування, розуміти, що саме вони наші союзники, не США, принаймні поки що. Працювати у середині країни. Ви бачите, як рашисти активізувалися, вбивства, терористичні акти. Ніхто не покараний з тих, хто тягнув війну в країну. Це біда, з якою ніхто ґрунтовно не працює. І головне – не мати сподівання, що щось розрулиться без нас, що прийде добрий дядько і принесе мір. Все, що в такому випадку нам можуть принести, це мір, тільки руський, руський мір. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.